Всім привіт! Сьогодні ми знову на копі. От і я викопав значок поки що 1 травня алюмінієвий, ну такий нецікавий, можна сказати, як знахідка. А товариш, дивіться, яка яма ось. Ось лопата. Ось яма. Він викопав не то шахеда, блін.
Стелса.
Не то стелса якогось F-117 чи бомбардувальник Б-2. Дивіться, оце, блін. Оце знахідка. Я ледве-ледве видовбали його з землі. Або він видовбав, а я в кінці вже допоміг. Дивіться, яке воно велике. Отакий стелс.
Такий наконечник.
Б2. А, наконечник, да. Списав. Так що не знаю, як його нести до машини далеко.
Хай під'їжджає.
Мабуть, він тут і залишиться, цей стелс.
Да.
Добре, копаємо далі. Так, друзі, вийшли ми на отаке поле, отака краса, дивіться. От унизу річка, і був у мене кольоровий сигнал. Вон видно, чиясь була ямка стара. А ось моя, дивіться, ось, ну, буквально пів метра. І була у нас така монетка. Дивіться, ну я думаю, що це трошечка до реформи. Ще не знаю, який рік, ще не довбав. От. Так. Так, який рік осталось побачити? 48-й. 3 копійки 48-го року. Ну що ж, перша монетка, ми себе вітаємо. Так, друзі, знайшов свою улюблену ложку з дитинства. <laughs> Ну, не особисто мою. Коли я був малий, такі ложки були із зірками. Так що забираємо. Так, наступна наша знахідка. Німецький гудзик алюмінієвий з плащ-палатки. Так, друга сьогоднішня монетка. Це 10 копійок 36 року. Почався дощ, який був, або якого по прогнозу взагалі не повинно бути, але як синоптики помиляються лише один раз, ну зато кожний день. Так, друзі, знайшов я залишки бліндажа із 41-го року. Ось тут вхід. Його чомусь це дивлюсь на відео не так видно, як наяву. От, заходжу я в цей бліндаж, бачите, моя лопата, мій прилад. Був сигнал. Тут, дивіться, тут уже ямка копана ось. Далі був такий майже на штик сигнал. Дивіться, що це таке? А це у нас приціл до кулемета Максим. Чи Максим.
Прикольна така нечаста знахідка. Так що, до речі, отам іде стежка посеред лісу. І декілька років тому я зійшов з цієї стежки і вбік. Дивлюся, ручка стирчить така дверна стара. Я давай витягувати раз. З другого боку теж ручка. І з тим і дійшло, коли я витяг, що це гашетка, чи як правильно називається, від кулемета Максима. Так що, а там я знаходив чи замок, чи щось таке. Ну, коротше, цього кулемета рознесло тут на запчастини. Або розтягли, розібрали. Так, добре, я включаюсь, бо дощ великий пішов. Так, і отака знахідка є у нас. На жаль, алюмінієвий. Так, знахідки, хоч ліс і вибитий, він невеличкий, але знахідки є. О, дощ то почнеться, то закінчиться. От і із глибини на штик отакий ножик попався. Дивіться. Чий він може бути? Цікавий такий. Ну, видно, що старовинний. Копаємо далі. Під отаким дубом був такий гарненький сигнал, дивіться, що це. Да. Це 45-ка бронебій. Ну що ж, залишаємо його тут, бо там донний детонатор. Хоч не МД5, але краще з ним не гратися. Так, товариша попалася перша така монетка гарненька за сьогодні. Дивіться. Це в нас деньга. 1750 рік. Ну що ж, ми його вітаємо.
Дякую.
Мене товариш погукав, дивіться, після першої деньги. Він копнув, блін.
Ще 6.
І ще 6 штук, і там ще 100% ще.
І ще 100% є.
Оце знахідка.
Оце воно, краса.
Ну, друже, я тебе вітаю.
А-а-а!
Так, ось та ямка.
Перший в житті клад.
Так. А ну візуально не видно. Це в кучки?
Це тут я взяв.
Ага. Ага, так. Ну пікай, пікай.
Щас попікаємо.
Пікай, зараз будемо на камеру збирати інші монетки. Будемо надіятись, що це не все. Це вже скарб, як мінімум гаманець. Єсть, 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 єсть.
Є, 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 є.
Єсть. <laughs>
Є, є, є.
Це у тебе так царьки пишуть.
Ні-ні-ні, вони тоненько.
Та це ж я думаю. Значить, це червончик, значить. Тю, де ти його дів?
Ні. Де він?
Десь мать випало. Щось випало. Ні. Є?
Ні.
А, ні, не воно. Ось це.
Ось. Ні.
А ну. Є, що це?
Пувочка царська.
Вау, дивіться, яка гудзик який.
Пувочка, пувочка.
Вау.
Красунечка, хорошенька.
Да, це ще того періоду.
Із вушком. 700, да?
Та я думаю, що да. А ну покажи, гола.
Гола.
Лиса, да? Ну, нічого, давай далі копай. Тут ще тоненькі, тоненькі сигнали були.
О, тоненький був, да.
Да. А в ямі нема? Отут був, отут був. Ні, нема.
Саме пувочка.
А може. Блін, нема. А ну. Ні, нема. 7 штук, да? <laughs> Да, друзі.
Хіба таке буває?
Було, буває, та ну це.
Я щас попробую ще розкопати, може, блядь,
Буває ще й не таке, да. Копай по-любому, розкопуй, добре. Розкопуємо, друзі, ми тоді поки. Можливо, там глибше є, хоча більш за все, що це кошельок був, гаманець.
Щас ми їх, блядь, сховаємо.
Так, це добре. І так, товариш залишився перевіряти те місце, розкопувати. Я пішов далі до лісу. І був у мене кольоровий сигнал. Так, а бачу. Ух, блін. Блін, дивіться. Що це обручалочка? Так. Срібна чи ні? Так, ну, штани, як завжди. Так, щось біле. Біле, але для срібла воно темне. Таке, мов чи олово, таке як олов'яниста бронза. Схоже на той метал. Добре, забираємо і копаємо. Вийшов я з лісу, йду по полю. О, типу такий гарненький, гарненький сигнальчик. Опа! Дивіться, що це в мене? Це у мене перший царюк. Я ще не знаю, що це точно. Ух ти, яка вона погнута, друзі. Так, на деньгу мов би для деньги. Маленьке щось. Так, зараз буду. Да, погнута. Полушка, що ли? Що, давайте я помию її чи протру і тоді покажу вам. Ось половина лопасті з полуторки. Дивіться, який стан, даже фарба залишилась. У цьому місці прикольно. Чорна. Ну, половинка, ну є дві так навхрест прикручувалися. Це до автомобіля ГАЗ ММ. Ну що ж, вже скоро додому, був у мене кольоровий сигнал, знайшов я таку монетку.
Я спочатку подумав, що золото, але це, мабуть, одна копійка до реформи, яка побувала в шлунку в якоїсь тварини чи птиці. Буває таке. І так, друзі, результат нашого копу. Так, ну, звичайно, цікавого такого особливого нема нічого, я б сказав би. От значок, гудзики радянський, гудзик німецький з плащ-палатки. От конинка, один царьок тільки попався. Це у нас одна копійка, 3 копійки 48-го, 10 36-го, ну і після реформи. От колечко кольору такого цікавого, як бачите, колір такий, як у скіфських наконечників, така мов би патіна. Звичайно, я думаю, до того періоду воно не відноситься. От. Чому я положив сюди гільзу? Просто, можливо, хто не знає, я хочу розказати, як можна відрізнити, з чого вона була відстріляна. От такі гільзи, ну, звичайно, це 7,62 на 25 називається набій. От бойок, удар від бойка по капсулі, бачите, круглий, круглої форми. Це говорить про те, що вона відстріляна з автомата, ой, з пістолета кулемета. Ну, так як гільза до 42-го року, то це ППД 40. От, це по вересню 41-го, ППШ ще тоді не було. ППД 40, саме з ППД 40 вона була відстріляна. ТТ залишає від бойка такий трикутний слід, не круглий. Оце по цьому можна відрізнити, якою саме зброєю відстріляна гільза. От, ну і знахідка з бліндажа, дивіться. Це у нас такий приціл. На жаль, він пошкоджений, мабуть, вибухом. Ну, а так стан ще нічого, бачите. Якщо його почистити. Ось сам цілик в гарному стані. Так що, можливо, кому й треба буде. Я вже такий знаходив ціленький. Так що в мене вже такий є, отут відірваний, бачите? Так що, друзі, отакі знахідки. І товариш мені скинув відео монеток, так званого, можна сказати, скарбу вчорашнього, який він знайшов. Він дуже, дуже був задоволений, судячи з його емоцій вчора. То, ну, він монетки помив, скинув мені фото, відео, і я вам покажу.
Монетки попробував почистити, але не знаю, як їх достовірно чистить. 50-й, 50-й, 31-й, 35-й, 39-й, ще одна 31-й. Одна не видно яка. Їх треба чистити якось, якимось образом. В общем, деякі більш-менш, деякі більш-менш, а деякі не дуже.